Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика What If, де ми говоримо про такий гіркий парадокс менеджерської влади, коли все в тебе на плечах, але немає важелів впливу. Коли ти формально керівник, але все вирішують інші. Коли ти мусиш нести команду і тебе ніхто не слухає. Знайомо? Це ситуація, в якій опиняється дуже багато менеджерів-початківців. Ти ще не зовсім в системі, але вже всередині відповідальності. Ти ніби керівник, але без повноважень, бюджету, впливу на HR, навіть без можливості делегувати. А очікування від тебе на рівні топ-менеджера. Що найболючіше в цій ситуації? Тебе не бояться. Інколи це добре, але часто це симптом. Тебе не сприймають серйозно. Твої рішення ігнорують, домовленості з командою знецінюються іншими учасниками. Ти не можеш мотивувати матеріально, бо ти не впливаєш на фінальний бюджет і не контролюєш премії. Тобі дають задачі зверху, але команда слухає тільки старший, архітектора, техліда, власника продукту. А ще є конфлікт. Команда йде не до тебе, а до інших неформальних лідерів. Найболючіше, навіть якщо все горить, відповідальність на кому? Правильно, на тобі. Чому так буває? Менеджер з'являється всередині команди, яка працювала без нього. Люди звикли до автономії, не розуміють, що тут він робить, хто це. Команда не пояснила роль менеджера і не ввела його як фігуру з владою. Формально в тебе є позиція, але ресурсу немає. Тобі дали команду, але не дали бюджет, вплив і можливості взаємодії з іншими менеджерами. В тебе немає підтримки зверху, формально то тебе затвердили, але реально твоє рішення може знести будь-хто. Що з цим робити?
Я би не намагалася сподобатися всім. Це не допоможе. Якщо тебе не сприймають як лідера, то всі твої спроби будуть тільки закріплювати цей такий слабкий образ. Сформалізуй все, що можеш. В тебе нема важелів, створи їх сам. Зроби так, щоб жодне рішення не проходило повз тебе. Пиши, документуй, фіксуй. Шукай підтримку зовні. Поясни своєму керівництву, що в тебе нема ресурсу, інакше відповідальність має бути обмежена. Якщо ти відповідаєш, то ти повинен мати владу. Будуй авторитет діями. Якщо тебе не визнають автоматично, зроби так, щоб твоя ефективність була настільки очевидною, наведи лад у процесах, захищай команду і вирішуй їх реальні проблеми. Будь принциповим. Якщо домовились, наполягай. Якщо порушують, фіксуй. Не мовчи, не підлаштовуйся, бо ми так звикли. Бо ти або лідер, або статист. І найважливіше, тримай фокус на головному. Бути менеджером без влади – це дуже боляче, небезпечно і неймовірно енергозатратно. Якщо ти пройдеш через це, то зможеш побудувати такий реальний авторитет, і твоя наступна позиція буде якісно іншою. Якщо ти зараз знаходишся в ситуації, коли відповідальність є, впливу нуль, знай, ти не сам. Але залишатися в цьому надовго неможливо, бо ти або змінюєш систему, або система змінює тебе. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Якщо було корисно, підписка, вподобайка, коментар. Особливо чекаю на ваші коментарі. Пишіть, як ви переживали своє менеджерство без влади. До зустрічі!